Зміни клімату і скорочення пропозицій через війну з південних областей України підштовхнуло господарства Одещини, Дніпропетровщини і центральних регіонів активніше вирощувати баштанні культури, зокрема кавуни. Експериментували з сортами, насінням, розсадою, але клопоту і збитків багатьом фермерам цьогоріч додали весняні заморозки, град і посуха. І це затримало початок сезону і вплинуло на ціни. Як Ірина Цимбал розбиралась.
Все, берете кавунчик. Отут на гудині ось є хвостик такий. Якщо він сухенький, значить кавун уже стиглий. Вже.
На підтвердження аграрій Андрій Калашнік розрізає кавуна. Він із хрускотом репає під ножем, соковитий і стиглий.
Це сорт Маракеш. Це середньоранній.
Андрій вирощує три сорти кавунів. Із незвичних – жако, жовтий зовні і всередині. Улюблений сорт його сина. Саме такі тут найчастіше купують для дітей. Раніше фермер вирощував кукурудзу, сонях і сою, але три роки тому зерно віддав майже задарма, тож довелося шукати вихід, як втриматись.
Почали шукати для себе якісь моменти, щоб господарство не зникло, щоб вижило. І пішли в нішові культури. Так зробило дуже багато, через що і кавуни мігрували, скажімо так, з Херсонщини, з Миколаївщини на Черкащину.
Починати важко, зізнається Андрій, а цьогоріч проблем додала ще й негода. Про нинішній урожай говорити ще зарано, але він точно буде меншим. Якщо торік збирали сімдесят тонн з гектара, то зараз у середньому на десять тонн менше.
Гірше із-за того, що холодний, холодний травень і перше в кавуна, як кажуть, перша катка був дрібнуватий.
Вирощену смугасту ягоду використовують для власних потреб, віддають захисникам, а також збувають у місцевих магазинах і людям із сусідніх сіл.
В цьому році менший урожай, але трішки краще заробили. Ну, ціна нижче вісімнадцяти гривень на опті не опускається в цьому році. Дуже багато з'їдає заробітна плата.
Вирощувати притаманні півдню культури, зокрема кавуни, у центральних областях активно почали з повномасштабним вторгненням Росії, щоб спробувати нове і замістити брак ягоди з окупованого півдня. І за останні три роки ситуація на ринку стабілізувалась, розповідає маркетолог Григорій Швець. Навіть невеликі господарства виграють на логістиці, збуваючи врожай на місцевих ринках і в магазинах.
Якраз транспортування, воно е, займає, ну, великий відсоток цієї додаткової вартості продукції. І багато невеликих фермерів, вони поналагоджували свої, ну, зв'язки, і, відповідно, в них така от вийшла ця співпраця, коли він-він, і вони виграють, і споживачі виграють.
Корективи у роботу аграріїв вносить і клімат. Він суттєво змінився за останні двадцять років. Опадів поменшало, тож дедалі більше господарств, зокрема і на Черкащині, відновлюють або ж будують системи поливу.
Тож нині баштанні активно вирощують на Дніпропетровщині, збільшує площі Одещина, а також центральні регіони. На Черкащині цьогоріч кавуни посіяли на полях у понад півтори тисячі гектарів. Через холодну погоду на початку сезону ягода вродила погано, тож ціни зросли на двадцять відсотків. Нині вартість трохи знизилась. Яким видався цьогорічний урожай і яких збитків завдала негода, господарства рахуватимуть уже після закінчення сезону. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.